Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит та кольорові олівці. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Ми вже навчилися з вами, порівнюючи дві множини, складати пари з елементів двох множин. Але якщо множини мають дуже багато елементів, то це незручно. Сьогодні ми познайомимось з іншим способом порівняння за допомогою числового променя. Назвіть геометричні фігури. Трикутники та чотирикутники. Визначте ознаку, що змінюється. Розмір, форма, колір, розмір, форма. Яка геометрична фігура буде наступна? Має бути маленький фіолетовий трикутник. Розгорніть свої зошити на сторіночці сорок три. Завдання два. Які числа пропущено на числовому промені? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Запиши числа, які було пропущено.
два, три, п'ять, сім. Пригадайте сусідів числа шість. Попереднє п'ять, наступне сім. Назвіть сусідів числа чотири, три та п'ять. Пригадайте, ми вже вивчили склад чисел п'ять, чотири, три, два, один. Запишіть склад чисел та складіть рівності. Завдання номер три. Пропоную дівчаткам записати склад числа п'ять, а хлопчикам склад числа чотири. Відео натисніть на паузу та працюйте у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. Підстрибніть чотири рази, якщо все виконали вірно. Зараз підніміться зі своїх місць та відійдіть від екрану. Виконуємо вправу вухо, ніс. Правою рукою візьміться за кінчик носу, а лівою рукою за праве вухо. Я плескатиму в долоні, а ви змінюйте. Тепер лівою рукою візьміться за кінчик носу, а правою рукою за ліве вухо. Правою рукою за кінчик носу, а лівою рукою за праве вухо. Правою рукою за кінчик носу, а лівою за праве вухо.
Правою рукою за кінчик носу, а лівою рукою за праве вухо. Лівою рукою за кінчик носу, а правою рукою за ліве вухо. Я знала, що ви зможете. Займайте свої місця. Розгляньте завдання номер чотири. Подивіться на малюнок. Порівняйте пари множин за кількістю елементів. Доберіть нерівність до кожної пари. Скільки фігур у першій множині? Показуйте долонькою. Так, п'ять. А у другій множині? Піднімайте другу долоньку. Так, чотири. Що означає обведений трикутник? Йому немає пари. Доберіть до малюнка нерівність. П'ять більше за чотири. Наступний малюночок. Скільки фігур у першій множині? Показуйте долоньками. Так, шість. А у другій множині? Чотири. Що означають обведені фігури? Їм не вистачило пари. Доберіть до малюночку нерівність. Шість більше за чотири. Скільки фігур у першій множині? Одна, а у другій? А у другій шість. Що означають обведені фігури?
Так, їм не вистачає пари. Доберіть до малюнка нерівність. Один менше від шести. Назвіть числа менші від шести. Менші від шести. П'ять, чотири, три, два, один. Більші за шість. Сім, вісім, дев'ять та десять. Запам'ятайте, число, яке на числовому промені розташовано ліворуч від даного, менше від даного, праворуч більше від даного. Повторіть, число, яке на числовому промені розташовано ліворуч, менше, праворуч більше. Ліворуч менше, праворуч більше. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів. Я буду називати слова, а перед вами з'являтимуться малюночки. Якщо ви будете чути слово бджілка, махайте ручками, наче крилами. Стрибунець – пострибайте, а равлик – присядьте. Бджілка, махаємо ручками. Равлик, присідайте. Равлик, коник-стрибунець, стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, стрибунець, равлик, бджілка. Займайте свої місця. Згадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тримайте спину рівно. Лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Виконайте завдання червоного олівця. Не забувайте про правильну поставу. Виконайте завдання номер шість. На числовому промені підкресліть однією рискою числа, які менше від п'яти. Менше від п'яти будуть знаходитися, згадайте, ліворуч. Всі числа, які на числовому промені розташовані ліворуч, будуть менше. Підкресліть їх однією рискою. Менше. чотири, три, два, один. Двома рисками підкресліть числа більші за п'ять. Більші, пригадуйте, будуть знаходитися праворуч. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ліворуч менші від даного, праворуч більші за дане число.
Порівняйте числа. Користуйтеся числовим променем. Число п'ять знаходиться зліва від шести. Значить, воно буде менше. Число три знаходиться зліва від чотирьох. Ставимо знак менше. Число шість знаходиться справа від трьох, тому буде стояти знак більше. Число три знаходиться зліва від п'яти, тому ставимо знак менше. Знаю, що ви здогадалися. шість дорівнює шести. Попрацюйте далі самостійно. Користуйтеся числовим променем. Один знаходиться зліва від шести. Який знак поставите? П'ять знаходиться справа від одного. Шість знаходиться зліва від семи. Перевірте, як ви попрацювали. Хто все виконав правильно, поплескайте в долоні. Згадайте, що ми робили, щоб отримати наступне число. Згадали? Так, ми додавали один.
Знайдіть значення виразів. До одного додати один буде так, наступне число два. Щоб знайти попереднє, що ми робили? Віднімали один. Від семи відняти один буде шість. Попереднє до семи – це шість. До трьох додати один. Скільки буде? Додаємо одиничку, значить називаємо наступне чотири. До трьох додати один буде чотири. Від п'яти відняти один. Отримаємо попереднє чотири. До п'яти додати один. Отримаємо наступне шість. Від трьох відняти один. Отримаємо два. Числовий промінь допомагає нам додавати та віднімати, а також порівнювати числа. Щоб отримати наступне число, слід додати один. Щоб отримати попереднє число, слід відняти один. Для того, щоб порівняти числа за допомогою числового променя, ми звертаємо увагу, де розташоване число. Числа, розташовані ліворуч від даного числа, менші, праворуч більші. Я знала, що ви зможете виконати це завдання. Оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку. Якщо вам все вдалося. Відкрита долонька. Ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся. На наступному уроці ми ще попрацюємо. І тоді ви легко зможете порівнювати числа. Дякую за урок. До зустрічі!